один мільйон тридцять вісім тисяч. Оце найс бій. Ну, блін, на резервах сто відсотків вообще ізі фармиться. Бо всі там мільйон, мільйон, типа, фармлю. Так, а дев'ятнадцять тисяч даю, о, сфармлю мільйон. А прикинь, якби м- як двадцять шість тисяч, як я, у мене рекорд був. Було б.
Миллион триста.
Ну да, типу, було б десь мільйон триста. Ну це, ну це бій такий, ну, середній, звичайний бій.
Сейчас, секунду.
І просто мільйон нафармив.
Спортика поставлю быстро.
Так, у мене три минути резервів. Все. Даже менше, дві минути вісімнадцять секунд. Надо щас тисяч двадцять п'ять настрілять хоча б один бій. У тебе теж резерви на сто відсотків е, кредитів, типу, валяються?
Меня?
Ну, ти кажеш, мільйон триста. Це ти фармив чи ти просто ну, так,
Ну, средняя, да. Вот получается тут, ну, миллион за двадцать получается. А за, за двадцать семь где-то лям триста.
не знаю, який тут коефіцієнт іменно де фарму. Якщо взяти, допустим, ну, двадцять і двадцять п'ять, то різниця. Ну да, десь мільйон триста, триста двадцять шість. Треба такий бій зіграти.
Мені це Фата Моргана більше всього по дамагу заходить. Я більше всього там настрелював і частіше всього. О, воля випадку. Щас якась херня випаде. Дозорний і диверсійний загін. І будеш сидіти весь бій. Фігньою займатися. Каністра, ну ладно. Каністра хоча б якийсь бонус буде давати.
Ну, арта.
Это жарта.
Ну, арта лучше, ніж каністра. Поїхали зі мною щас там. Каністра вісімдесят секунд зарядиться, щас ми їх під каністрою підемо пушити. Оце не точно.
Там перевернувся. <laughs> На землю.
Найс.
І
Получається, мені сразу дало е, нормально. Як вони бортами тут їдуть? Easy. Easy peasy lemon squeezy. Просто. Точок. Вилізеш. Хрен його влучить. Є смисл стріляти? По-моєму, нема смислу. Так, семки, каточки. О, пробив маску. Семку маску пробив. О, почалося. У них ремки зарядились. Давайте я вам одушевлення дам. Щось перепушу. Так, там там дими, я нічого не зроблю. Падло ти таке. Накидав арти своєї, заряджаючи мені вікно. О, літак попав. Фігня, як я й думав. А, там Кілана на шістсот дає в кущу.
Я, наверное, откачусь назад. Була б хілочка зараз, було б ідеально. Пешку нашу, наверное, доб'ють. Тут типи бортами катаються. Не, не, спасибо, X M не хочу таке получить. Так, Лорен сорок сім стріляє.
Сейчас молодо. Давай будуть.
М-ка.
Раз. Какой прикол на голде играть?
Щоб е, быстро набити.
Быстро пройти цю.
Ну він не може пробити ББшкою, прикол є. Тому ти думаєш, що нема прикола грати на голді. Я знаю типів, які грають фул голда. А мені треба допомога. Бляха, в мене ззаді іс. Хілить. Спереді хілить.
Ще один лорд.
А ну ладно, ззаді лорка. Ну боже. Ну чому ніхто не прикриє мене, алло? Де всі?
Я,
Так, ні одного союзника біля мене немає, чого ні- ніхто не приїхав?
я тільки зверху.
Ми просрали тільки що позицію. Габела якось. Не знаю, може якусь туртла теж взяти. Понимать.
Вже брати.
Ну, я зараз дам а, цього розвідки. Є чим збить, е, добить шотного, може, якогось на базі.
двадцять секунд до авто.
Якраз двадцять п'ять секунд є. Я там кинув світ. Може, хтось його доб'є, шот.
Лорка ходила. Снова
Бред, е, цвілінг шотний я в поток даю. Без дамага. Найс.
А де вони там стоять, я не бачу. Ладно, кидай.
Ой, дві каністри дало. Коротше, в мене нічого нема толком.
Ясно.
Отримай і розпишись. Ну, хоч загуслив. Ох, зарядив. Та ти що, пісня? Що там, ніженьки не болять?
Отут очі. Боже, ну як я не попав, тільки що без урона дав йому. Габела. Він утік за рельєф. Я тут наснагу даю. У мене дві наснаги. Давайте, виїжджайте. Їдь.
Тепер сам. Та що за хрінь?
Добийте цвілінга, він відхилюється.
Ну що, підсосав?
Рикошет.
Промазав снайпер.
Нема.
А зараз розходками тут закидають, звісно. Це проблема.
Мої вітання з України.
Та йопта. Кинув наперед, хтось там ще його поставив. <laughs>
Я поняв. Пробуйте, ті, які стоять, лупаш.
Що там, ніженьки не болять?
Бляха, КС грьобана, лупашить мене. Без засвіта.
Як казав мій дід, два пальці в очі і стволом зайдуть.
Ну тут КС-ку треба якось побрити, він дуже заважає.
Ти знущаєшся, чесно.
Мені борт закидує. Не хочеш лівіше КС-ку законтрить оцю якось, е, підсвічувати її хоча б? Так, він е, без засвіта в мене валить постійно в борт. Він знов стріляє в мене з тих кущів. О, отут десь. Приблизно.
Не злетіла, значить ціла. Загуслили іроди.
Жаль, в мене хілки немає. На хілці просто не вбиваємо.
Штука.
Попав як треба. Гусля
Знов цвілінг.
А я мать би його в рот.
А ніхто не контрить, да? Ніхто не хоче поконтрити.
Я в нього кидаю, але
Ну я все, я вже здох. Вони мене щас заберуть. Розходками зараз закидають, заберуть. Кілана? Сі? Рілі?
Наступний буде виграшним.
І, і зразу арту на мене кинули. Я понял. Мені в цьому бою взагалі нічого не дали.
нормально.
Ні арти, ні авіаудара, ні мін, ні хрена не дали. Я не знаю, як в цьому бою грати. Якщо чесно.
Да, щось не залітає.
Може, якогось шпака брати ДПМного. Де я можу тут ДПМ реалізувати? Я хз.
<laughs>
Я тут можу реалізувати ДПМ? Нігде, виходить. Надо сюди тоді їхати, допомагати, дефати там.
Давайте
Не знаю, якось майора взяв би розход, без розходу. От в мене ще один танк є. Ось.
А хто це зробив?
Да, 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 да. Міхвода сразу вибив мені. На цьому ісу третьому. Ну, вона відхилилася. Ну, приїхала. Ну, пробувати знову забирати позицію. А ось де КС була. Я те помню.
Не втикай.
Еска кущова там сильно стоїть. Ну, більш всього, що Кілана тут стоїть, мені здається. Поможете зі сом третім? Я йому можу снять до тисячі.
Да.
Гусляна було сильно, загуслила її
Падло взяв мені. Міни поставив.
Як казав мій дід, любиш кататись, котись нам. Та йди в сраку.
В екран не попав. Пушка. КС вонюча стоїть. Валіть КС. Пушку.
Да заколебали. С балкона.
Кустиком.
Отримай і розпишись.
Бляха, як ти задовбав мене. Я генерала взяв уже. До речі.
Это тоже чуть осталось.
Надо їхати, не знаю, вперед отдавати танк просто, блін, бездарно стою. Урона ніякого.
Що там, ніженьки не болять?
Вони бояться на мене випікнути, я вже шотний.
Та ви вже замахали.
А, артою закидують.
Ні-ні-ні.
триста сорок дев'ять.
Я не місний.
Арта.
Нічого, покатимо номера.
Ну, в землю влучив, найс. А чо ніхто ушку цю не може ніяк убити розходками? Чому по мені кидають, мені ні. Знов кинули. Падли. Хватить.
Темка їде десь. Пробую допомогти.
Як казав мій дід, засади ближньому своєму.
Найс, я тобі поміг.
Та що
Да?
Мгм.
Поставив його шотним тобі. Ідеально.
Є контакт.
Ну, шотний совок із п'ятий їде бортом, я в борт його не пробив. Найс. сорок четверка випікнула. У мене ще туди.
Фіксую.
Снаряды кончаются.
Писав.
Найс, е, проїхав.
Казав мій дід, сідай сам.
сорок четверка. Я чотири тисячі насвітив уже. У мене теж м, сталося. Я і ікс ем. Так. Найс. Закрили його. Тип вкатив, провіряй на ікс ем. Тип на Т С їде бортом. Не передумав. А я щас кину на а, цього розвідника. Може, стоїть хтось там в кущу. Да, стоїть. А, рикошет.
Нічого, зараз ще раз.
Питань нема. Не знаю, можна на ремку поїхати. Просто, типа, я це з шотником фокусуюся, вони в закритих стоять позиціях. Ти вилізеш? І на контрадікшені не вилізе, да?
М.
Ну, я тоді. Ось тоді. А от зараз уже є смисл. Я, я стріляв, короче, у контрадікшена і підпалив Астронрекса, случайно в нього влучив. Ти поняв? Найс ігра. Я хоч якраз захилюся, поїду.
Там, ладно. Вон вони
Та ти що, вони мені навіть дають відхилитися. Я вже думав танк, я поняв, типа, типу сливати. Бо я шотний не можу нічого вкатити, зробити. Не взяли. У мене просто по КД ці каністри. Одна закінчилася, нова появляється. Де вони? Що там? тридцять секунд. М. Я ворогів не бачу взагалі. Вони на цьому напрямку є, але.
Чи дивилась ти на ніч Дездемона? Є контакт. Не сси.
Найс, дев'ятсот п'ятдесят з барабанчик. Дайте овертайм, будь ласка. Найс. Дайте їм захватить базу. Не клінчуй, од'їдь, пожалуйста, ти мені заважаєш вицілювати.
А,
Гал. За що мені?
я вас всіх переб'ю, ставайте в чергу.
О, там їх, до речі, дофігіще. Передобить.
ззаді з'явився.
А, земля вбита. Поняв. А, не влучив.
Ще разок.
А, рикошет. Ну, я поняв, коротше, я не можу влучати. Поїду вперед. Просто на ход. Ближче до ремки. Там следующая next ремка є.
Фіксую. Ще побачимось.
Я в труп влучив. Боже, що за... ну, ну. Та де? А, воно не прострелюється, ця хрень.
Нет.
Я стрельнув, думав, що вона прострелюється. Думаю, що чому не влучив?
Готовий до пострілу.
Дайте їм захватить, а. А вони захватять тільки нашу зону. Ви, ви. <laughs>
А їдуть вперед далі. Захватують.
А, тупо не залітає. Нормально.
Та впевнено.
У мене тільки одна птичка заряджена.
Дай вести. Злетіла, значить, ціла.
Убий його. Я буду заїжджати.
Да, сейчас три секунды.
Впав, не пізно.
Знову.
О, ще один овертайм.
<laughs>
Дуже добре.
Пуш спид. О.
Так, я відхилився. Вони тут появилися. Ой, найс, я від'їхав якраз. Ідіот.
Тримай, не дякую. Як казав мій дід, життя покаже, хто до кого ляже.
Добре, що вони поїхали базу забирають. Нам треба, щоб вони забрали базу. Нам ще дві минути появиться, потім вони ще будуть брати е, ті, м, може, точки збривати. В тилу, в тилу врага, да? О, найс, ззаді тип появився.
Мої вітання з України. Точно перемога.
А що вони вбивають?
Все, я шестьдесят девятка уже подобит.
Я пробую тебе закрити.
Ни базу не возьму уже все.
Ну, я хоча б цього ще тоді доб'ю.
Як казав мій дід, скажи мені, хто твій друг, я на я наголосив, що злетіла, значить, ціла.
Да.
Перемога! Побачимо за перемогу скільки дасть. За шістнадцять тисяч на сто процентів резервах. один мільйон сто сорок дев'ять тисяч. Та більше за перемогу. Я не знаю, чи так багато сипить?
У меня насыпалось сто процентов восемьсот тысяч. Грязно восемьсот семьдесят четыре.
У мене дев'ятсот сорок три тисячі чистими.
У тебя боевой пропуск еще вот плюс есть, да?
Да.
А, ну сейчас вот плюс тебе дали восемьдесят тысяч.
Угу. Оце хороші бої. Получається на сто процентних.
Две минуты.
Угу. А у тебе три минути осталось?
Две минуты.
Поняв. Так, що у нас тут? Я тоді обичні включаю, бо я грати довго не планую. Та й в кланові вряд ли.